На перехресті двох різних світів доля перед вибором сиділа. Чорний шлейф тримала у руці, біле плаття розпускало крила. Світло і пітьма поряд у житті. Чомусь чорне забруднити хоче все, що чисте, святе у почутті. Це перше, що кидається в очі. Що відмитися від бруду, візьми в серце віру, любов і надію, ще терпіння, прощення за гріхи, світло душу теплом обігріє. Важко чорну багнюку відбілить, виступають на білому плями. Тому святою вважається мить, коли душу фарбує ще мама. Все вбирає дитина від неї: віру, надію, любов і ласку. Мама – наш ангел і добра фея, веде за руку в життєву казку. Хтось житиме в казці, повісті, інший в комедії чи драмі. Що було, є і буде у житті, доля знала ще у лоні мами.